Так, яка фігня? Це такий метод провірки, чи е, йде типа воздух е, із прокладки е, типа в гідравлічну систему охолодження. Тобто я кладу з розширителя шланг в воду і дивлюся, чи йдуть бульбашки. Якщо дуже активно йде, так просто раз за разом бульбашків дуже багато, значить воздух десь просочується через металічну прокладку. Ну, якщо так чуть-чуть, тому що я щойно заляв свіжої, ну, води, рідини, і там в системі все одно є воздух, і при нагріві, там більше чотирьох поділок, тобто вісімдесят-дев'яносто градусів робоча температура, то воно почне виганяти типу воздух, от що зараз і робиться. Я зараз заводжу, ви будете наблюдати, як буде так по чуть-чуть типу воздух виходити. Ну це ще нічого страшного. Повторю, якщо буде так фугачити, то значить е, в прокладці є якась типу пробоїна. Заводжу. Це я вже з, з цим. Ну, як бачимо, що не йде типу воздух. Вот. Але цей. Але типа. Коротше, не знаю, де холостий настроїти.